А сьогодні на студії є дуже особливі гості і нова спільна ідея, яка разом із ними виникла. Тож вітаємо. Сьогодні в нас Ігор Роздобудько, фахівець з каністерапії, та Анжела Косован, керівниця громадської організації Animal Helpers. Тож вітаємо вас. І про спільну ідею, яку ми говорили, тепер щотижня. Бачимо, сьогодні в нас ще також є наш маленький улюбленець.
Да, ш- ш- ви сьогодні до нас завітали не одна.
Так, і щотижня ми будемо шукати господаря для безпритульних тваринок. Тож розкажіть, з ким ви сьогодні прийшли?
Давайте знайомитися.
Так.
Це дівчинка, їй п'ять місяців, але ми не даємо ім'я, поки не знаходимо господаря.
Угу.
Тобто вже новий власник дає ім'я те, яке йому подобається. От, в неї дуже лагідний характер, вона дуже слухняна, дуже любить обійматися, далеко не відходить від тої людини, яка з нею. Також, хоч їй мало місяців, всього п'ять, вона дуже гарно охороняє. Тобто ми зараз, коли були в Орлиному гнізді, вона бачила інших людей або інших собачок, вона дуже гарно охороняла те місце, біля якого ми її тримали на ручках.
До речі, бачу, така дуже ніжна собачка. І, і лобки кладе, і любить вас.
Вона дуже ніжна, так.
<laughs>
Так. Вона повністю оброблена від паразитів, а також вакцинована, вакцинована двома вакцинами. Тобто вона вже не може захворіти якимись собачими інфекціями, що дуже великий плюс для нового власника буде.
Отож, якщо ви дуже любите обійми і ви хочете, щоб вас захищали, то ось це миле створіння, це якраз те, що вам треба. І, до речі, як можна зв'язатися, щоб все ж таки ця тварина...
Ми залишимо контактний номер телефону, так, можна передзвонити. Також дуже багато собачок є в центрі стерилізації, це сто п'ятдесят п'ять собачок, які всі шукають господара від маленької до великої породи, від більш лагідної і до хорошого великого охоронця.
Можливо, вас можна знайти через соціальні мережі і якось...
Так, можна знайти нашу громадську організацію Animal Helpers або мене в Фейсбуці Анжела Косован. В принципі, ми викладаємо фото всіх собачок і кішечок, які шукають собі господаря.
Тому цікавтеся, шукайте, і такий е, хороший улюбленець, приємний, може обов'язково стати частинкою, частинкою вашої сім'ї. А ми продовжимо і знаємо, що нещодавно, двадцять четвертого лютого, відбулися змагання з канікросу. Власне, як усе пройшло, які враження? Розповідайте.
Ну, в загальному все пройшло досить непогано. Е, Я так думаю, що людям сподобалось обов'язково і однозначно. Правда, е, є моменти там е, в організаційних питаннях, які завжди виникають, е, ну, якби і в складності, і в процесі своєї реалізації. Але в загальному, ну, емоції, я, чесно кажучи, під час проведення не міг і не бачив цих емоцій на обличчі, тому що включений в процесі, але переглядаючи вже потім фото і відео, я, ну, був задоволений і радий е, тим, що, що побачив на емоціях у людей, і все досить непогано
Так, так.
Угу.
І класно.
А, а власне так, для кого і для чого ці змагання проводяться?
Ну, е, наша громадська організація вже який рік займається розвитком їздового спорту. Це, е, їздовий спорт – це е, заїзди, забіги з собаками на собачих упряжках. Тобто там є шість підгруп у їздовому спорті у різних категоріях е, виду, видів, видів цих змагань. Ну, от ми питаємося запустити цей процес на більший рівень, тому що Європа, інші країни вже досить активно в цьому виступають у виді спорту, і у нас більше там Схід, Дніпропетровськ, Харків, у них проходять вже е, змагання на, ну, на самих високих рівнях. То якби ми не відстаємо, питаємося нашу область також залучити в цей процес і надіємося, що скоро от, е, вийде так, що вони до нас приїдуть вже на змаганнях, в організації цього і зробимо таке велике свято.
Так, і це насправді дуже круто.
Молодці.
Знаєте, і хочеться про змагання не лише чути, але й бачити. Тож, як все це пройшло, дізнаємося у наступному сюжеті. Дивимося.
Про дружбу людини і собаки вже багато сказано, і кожен з нас має свою історію спілкування з чотирилапими друзями. А ця історія про зимовий сонячний вікенд, який ми провели разом з господарями та їх домашніми улюбленцями. Клуб чотирилапих зорганізував справжні змагання з канікросу. Це забіги зі своїми чотирилапими друзями. Тут все було як під час справжнього спортивного дійства: інструктаж, реєстрація учасників, але тут було більше посмішок і щасливих облич.
У нас є різні тренування на біг через різні препятствия.
Ви виступаєте в дуеті з ким? Познайомте.
Самоєдом, Мобі.
Він готовий до виступу.
Так. Треба, щоб він завжди відчував, що в нього вірять. Що він, його завжди треба підтримувати. Ну так же, як і людина. Людина зламається, якщо в нього ніхто не буде вірити та ніхто не буде підтримувати. Я вірю в свою собаку.
От сьогодні ви берете участь у змаганні з канікросу. Для вас це перший досвід?
Да, ну на змаганнях, да, але ми з нею бігли в Жовтневому парку, там повний парк пробіжали десь за два чи три круги, так що маю досвід.
Першими взяли участь у змаганнях діти, серед яких були і вихованці Чернівецької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер чотири та діти з інвалідністю. Учасники цієї змагальної категорії виступали зі спеціально навченими для каністерапії собаками. Каністерапія – це реабілітація дітей з допомогою собак. І сьогодні цей метод справді працює.
Щасливий момент. Усі учасники цієї частини канікросу отримали медалі, пам'ятні дипломи та лакітки для чотирилапих друзів.
Собака допомагає реабілітуватися людям, які мають обмеженість. Тому що собака, який в мене, мені допоміг трохи е, відповідальності більше.
А це вже учасники старшої вікової категорії. Тут і дистанція вже серйозніша, і серед спортсменів як аматори, так і канікросмени з певним досвідом. Загалом у забігу з собаками цього разу взяли участь більше двох десятків учасників. На дистанції було все. Хтось мчав з усіх сил, когось доводилось підбадьорювати, траплялись і падіння. Але задоволення отримали всі без винятку. Були тут і показові виступи службових собак. А ще волонтери влаштували благодійну акцію і знайомили з собачками, які шукають друзів і родину.
Ця дівчинка, її знайшли люди з іншої країни, які приїхали до нас подивитись наше місто. І їдучи, вони не знали, що з нею робити. Знайшли мене через Фейсбук і попросили її, щоб залишити, щоб знайти її родину. Ми її привили повністю, вакцинували всіма вакцинами, обробили від паразитів. І на даний момент їй вісім місяців, вона більше не буде рости, такою маленькою буде. Да, і шукаємо її родину.
Це собачка, яку ми знайшли в лісі, вона з мамою була маленьке цуценя, яке вже фактично помирало. Е, якби ми її не знайшли, вона була б добривом для підстилки лісу. Да, ми її знайшли і е, провакцинували всіма вакцинами по віку, е, обробили від паразитів і тепер шукаємо добру сім'ю. Вона підросла, стала себе гарно почувати, тепер шукаємо добру сім'ю.
Отже, ці дві гарненькі собачки чекають на вас. Відгукніться, будь ласка, і ви отримаєте справжнього друга, вірного і надійного.
Так, бачите, сьогоднішній наш ранковий герой, він справжня зірка телебачення, зірка екранів. Тому ми ще раз нагадаємо, що він шукає свого власника. І ми попередньо дивилися е, сюжет про е, канікрос.
Добрий ранок.
І, власне, в сюжеті йшлося про учнів школи-інтернату, що також брали участь у цих змаганнях. І вони, скажіть, вони бігли з спеціальними собаками, так? І взагалі, чи співпрацьовувати, співпрацьовуєте і як ви з цим закладом?
Е, ну, скажімо так, мої собачки, вони всі спеціально <laughs> навчені, да?
Угу.
Ну, тому що якби я їх треную, відповідно, по, по цій темі їздового спорту, і взагалі, як кажеться, е, любов до тварин, яку даєш віддачу, таку і віддають тварини. Якщо їх тренувати через агресію, то і собака теж буде, відповідно мати такі навики. Ну, я своїх собачок дуже люблю і всіх, якби, наших спільних друзів. То я взагалом стараюсь так іменно, щоб собака була максимально спокійна і контактна з усіма людьми. Тобто в процесі змагань я давав своїх собачок, з якими дітки побігали, провели цей, ну, чудовий вікенд, так би сказати. Співпрацюємо ми з такими організаціями, як інтернат, і взагалі там ще були у нас гості з різних громадських організацій, ветерани АТО, сім'ї і так далі. Ну, вже в процесі якогось там певного року, з того моменту, коли почався розвиток іменно каністерапії в нашій області.
Угу. Також під час заходу ви віддавали добрі руки котів та собачок. Скажіть, будь ласка, які, які успіхи?
В цей раз ми нікого не роздали, але ціль трошки інша.
Угу.
Тобто, коли якісь такі акції, ти чудово знаєш, що ти не подаруєш тваринку, тому що там всі, хто приїхав, вже зі своїми тваринками.
Так.
Але більшість тих, хто має породистих собачок, вони думають про те, що ось це хороша собачка, а не породиста собачка – це не собака.
Ага.
Тобто навіть, ну, багато власників, правильно, ті, які мають породистих собак, дорогих собак, вони вважають, що це, що це ніщо. Навіть і ціль було пояснити, що це теж живі істоти, вони теж можуть дарувати любов, і навіть приймали участь дві собачки в канікросі не породисті.
Да.
Тобто, які повністю вміють служити, вміють навіть лапку давати, танцювати. Тобто, любу собаку можна навчити якимось командам, навчити її приймати участь в конкурсі, себе гарно поводити. Вони так само вміють дарувати любов, як і породисті.
Погоджуємося. Я вас презентувала як фахівця з каністерапії. Скажу чесно, для мене це слово нове. Що воно взагалі означає?
Каністерапія – це метод реабілітації за допомогою спеціально навчених собак. Тобто там є три категорії: собаки для знайомства. Тобто, якщо у людини є страх, то в певній мірі немає прямого контакту, і ці знайомства, зустрічі відбуваються через візуальний контакт.
Ян, це для тебе.
<laughs> Тобто для знайомств. Потім друга категорія – це собаки, які працюють уже в процесі занять, тобто собака для навчань. І третя категорія – це вже собака-терапевт, але там вже вона проходить певні екзамени, отримує сертифікацію і працює, ну, в такому м, насиченому режимі, але, <clears throat> скажімо так, мінімально, тому що вона дуже сильно перетягує енергетику від особливих людей, і в цьому собака теж перегорає, скажімо так.
Угу.
Ну, це дуже цікаво, собака-терапевт, як це взагалі відбувається?
І, до речі, і чи кожна собака може стати таким лікарем?
Ну, е, може навіть от і така собака бути лікарем для кожного в нас вдома, тому що це вже є каністерапія домашня, да? Але е, якщо брати рівень відповідальності і серйозності в цьому питанні, то, звісно, там іде спеціальний відбір. Тобто генетична сторона собаки, поведінка, характерність, е, реагування на інші фактори, які можуть, ну, создавати, так сказати, проблему в процесі занять. Ну, собака, вона як мотиватор в основі всіх, всіх терапевтичних таких моментів.
Угу.
І, як мінімум, збиває рівень кортизолу на ноль завжди при спілкуванні, от навіть вдома.
Ну і є випадки, коли людина дійсно лікується з допомогою собаки.
Знаєте, щоб сказати, що людина лікується, так не можна сказати, тому що, ну, насправді ці вади у людей, вони не завжди є виліковними, але вони, як мінімум, покращують психологічний, емоційний стан у людей і фізичний розвиток, тому що там є різні вправи, є різні моменти, за рахунок яких йде мотивація, і діти получають, і люди, не тільки діти, там взагалі любі ситуації, життя, стрес, післявоєнні синдроми, тобто, ну, тварини,
Тобто це йде, перш за все, як психологічна допомога, так? В першу чергу.
ну, обов'язково.
Мгм. Ось вам спокійно поруч з собакою?
Психологи.
Для вас собака це як, як щось таке, що заспокоює, що можна розслабитися?
Ну, я не можу жити взагалі без тварин, без собак. Собаки в мене постійно з самого дитинства, так заспокоюють, ти постійно відчуваєш цю любов, ти, ти маєш за ким доглядати, тобто і вони повністю віддають те, що ти їм даєш, ту їжу, отей догляд своєю любов'ю вдвічі, втричі.
Мгм. Ось чому ось собаки-лікарі, собаки-терапевти, як ми їх назвали. А чому саме собака? Чому, приміром, не кішка? Взагалі, от кішками можна лікуватися?
Ну, є і напрямок такий, де лікують, ну, якби лікують, покращують психологічний, емоційний стан за рахунок котиків.
Щось. Угу.
Да. Ну, для мене це тема трошки далі, тому що я саме іменно розвиток напрямок терапевтичних собак, тобто про кі...
Угу. Собаки. А взагалі, ось довго треба е, вчити собаку, тренувати, спостерігати за нею?
Е, ну, да, є такі процеси, де спочатку собаки проходять е, <clears throat> рівень е, послушання, так сказати, коли вони чітко розуміють ці команди, проходять спочатку ці моменти, потім вже собаку підготовлюють під інші моменти. Це вже е, реакція на ходулі, реакція на контакт дітей, тому що діти буває так, що, що можуть потягнути за хвіст чи за вухо. Да? Собака не повинна мати ніякої жодної реакції, вона буде, має бути максимально спокійна.
Ну, да.
Для того тоді вже йде відбір.
Угу.
Ну, це непростий такий, ну, якби процес, він займає там, як мінімум, собака теж повинна вже бути там у віці від півтора року і далі, щоб вже її можна було підготувати.
Ага.
Якщо собаки для знайомства якийсь такий легший рівень, то, звісно, контакт навіть щенка з самого маленького.
А з чого, власне, складається, знаєте, програма навчання, ось шкільна програма, і я, як це відбувається? Тому що справді все цікаво слухати, то мені, бо мені дуже цікаво, як, як пояснити, знаєте, собачці, як їй дати знати, що це добре, тут треба не реагувати, якщо тебе там за хвіст потягнуть або за вухо.
Ну, е, саме краще навчання – це е, коли людина знаходить інтелектуальний і візуальний контакт з твариною і йде розуміння одне спільне на, на мовах жеста, жестів.
Угу.
Да? Не коли приміняється якась фізична е, підготовка, тобто там через строгі ошейники і так далі, а саме іменно візуальний контакт і мова жестів. Коли ти розумієш, бачиш собаку, в якому вона стані, як вона себе поводить, якщо в неї стрес, це треба бачити. Тобто тоді е, і підготовка відбувається набагато краще і легше, собачка може підготуватися.
Тобто як з людьми, так і з тваринами все будується на любові, правда, мені здається.
Є довіра.
Ну і стосовно вашої організації Animal Helpers, розкажіть, будь ласка, як дана організація працює, скільки вже собачок ви віддали в добрі руки?
Обов'язково, любов – це основа всього.
Майже з самого дитинства, приблизно з чотирнадцяти років, я почала перших тварин підбирати, як могла, дитина їх обробляла, купала і виносила на ринок дарувати. Вже з часом познайомилася ще з деякими небайдужими чернівчанами, ми об'єднали, створили першу організацію, яку назвали «Не будь байдужим», а пізніше змінили просто назву на Animal Helpers. А, таких активних волонтерів більше п'ятнадцяти, які кожен день готові долучитися, підвести тварину, обробити тварину, відвести на операцію. Дуже часто так буває, що збивають тварину вночі. Ветеринарні клініки не працюють, лікарі не піднімають трубку ветеринари. Тому першу допомогу завжди надають волонтери, а надалі вже вранці ми звертаємося в клініку чи в центр стерилізації, де дійсно можемо вже зробити операцію.
Угу.
От багато буває, от вчора був випадок, подзвонили в центр, подзвонили волонтерам, що до чоловіка зайшла собачка, вона була годуюча, в неї цуценята, вкрала в нього кролика. І він з вилами стояв, цю собаку хотів проколоти вилами через те, що вона з'їла кролика. Ну, собака просто шукала їжу для своїх діток, щоб якось їх прогодувати. Тобто ситуації бувають різні, ми рятуємо багато тварин, і більша частина, що саме люди чинять травми, роблять цим тваринкам, скажімо так.
У вас є притулок постійно діючий, чи...
І в нас в місті є центр стерилізації тварин, де стерилізують безкоштовно собачок і також прививають від сказу. Якщо ви бачили собачок з кліпсочками, є розові, сині, червоні. Це стерилізовані собаки, які вже не можуть народжувати. Тобто стерилізація – це єдиний такий, скажімо, метод зменшення популяції тварин. Це єдиний гуманний метод. От. А в нас волонтери перетримують себе вдома. Немає такого, якби, скажімо, в місті притулку, де можна взяти тваринку, підібрати і здати туди, назавжди її проживати.
Угу. Угу.
Тобто волонтери перетримують себе вдома, як можна дають допомогу, обробляють і далі вже шукають родину.
Ось ви взагалі часто проводите такі акції, там, подарую в добрі руки?
Постійно, майже, майже кожні вихідні ми даруємо тварин на Калинівському ринку, на Зеленому ринку. Якщо якісь такі акції, Петрівська ярмарка, День міста або хтось пропонує, Ми завжди відгукуємось, тому що це шанс знайти тій чи іншій тваринці господаря. А тварин дуже багато.
А, до речі, про знайти господаря важко або ж навпаки легко знайти господаря? Люди о, відгукуються?
Раніше було набагато легше. Ми знаходили цуценя, кошеня, покупали, обробили, оділи якийсь ошийничок, одразу знаходився господар. Через те, що ми це вже багато років е, даруємо цих тварин, зменшилась кількість е, віддаваємих зараз тварин. Тобто ми можемо виходити місяць з однією твариною на ринок і не подарувати ні однієї. Ось цю собачку вже п'ять місяців шукаємо господарі. І вже де ми не були, де не дарували, і вона до сих пір шукає собі родину.
А якщо, наприклад, ви таки не знаходите господаря, яка доля чекає цих тварин?
Проживають в нас, доки не знайдемо. Є такі тварини, які по п'ять, по десять років проживають, тобто які були травмовані. У мене є собака, яка е, застряла лапкою в парк, в, для тварин, яких ловлять, як вона називається?
Клітка.
Клі... Ну, кроликів ловлять.
Угу.
І ви...
Типу капкану якогось?
капкан, так, вирвала собі передню лапку повністю, і таким чином вона якось дісталась до міста. Собака взагалі не могла ходити, ніжка в неї майже відгнивала, вона надалі залишилась калікою. Знайти родину неможливо. Так і проживає, тому нам, якщо просто ми не будемо дарувати, ті тваринки будуть залишатись, ми не зможемо підбирати нових. Тобто, чим більше ми зможемо дарувати, це шанс для нових тварин.
Угу. А взагалі, а як е, відбувається це прилаштування тварин? Це фотографії в соціальних мережах, чи ви їдете на особисту зустріч?
І в соціальних мережах, тобто ми завжди зустрічаємося з цією людиною, до того ми опитуємо повністю інформацію, де буде жити тварина, в яких умовах, чи в майбутньому простерилізують тварину. Якщо господар каже, я не буду стерилізувати собаку, ми ніколи не віддамо, тому що на майбутнє це знов популяція нових тварин на вулиці. Тобто тільки відповідальним людям ми віддаємо твариночок з тими умовами, щоб була будка, щоб було хороше харчування, щоб був вигул і так далі, щоб у собачки було, по-перше, своє місце.
Угу. Ось ми якраз говорили про каністерапію, ось люди, які цим займаються, то є якісь спеціальні курси, це можна десь навчитися, чи це просто, знаєте, як більшість зараз професій, то треба читати, гортати стрічку в інтернеті, і все, все це вчити, аналізувати.
Ну, е, інформаційний простір, він завжди тільки в плюс, так? Тобто і інтернет, і, і любі ресурси – це тільки добре для розвитку.
Угу.
Але в загальному тепер по Україні почали працювати програми. Зараз в Києві працює канадська програма. Е, тепер у нас в Луцьку був між, е, міжнародний такий проект з Білоруссю. Тобто там провели <clears throat> навчання по каністерапії з залученням спеціалістів такого вже, ну, досить такого потужного рівня, де це вже в тих країнах, як Латвія, от до нас приїжджала вчитель.
е, де працюється, де, де так, дає прекрасні результати вже в самих процесах самої реабілітації.
Угу.
<clears throat> Тобто ну, в Україні почало це більш набирати обертів і є.
Тобто оце користується попитом, і ви бачите, що зараз більше людей хоч, хочуть своїх домашніх улюбленців до цього якось.
Ну, я би сказав, що не кожен власник віддасть цю собаку під реабілітацію, тому що собака дуже перегорає і в неї якби зменшується її вік життя в цих процесах. Тому що собака-терапевт це, це дійсно,
Вона віддає якусь свою енергетику, так, і своє
С-, да, свою енергію.
да, як віддає, так і забирає.
здоров'я. До речі, ми говоримо, скільки от переваг в наших маленьких друзів, але такі випадки, що їх просто труять, убивають. Як цьому перешкодити, чи якась відповідальність передбачається за такі дії взагалі?
На даний момент відкрили перше кримінальне провадження по факту отруєння тридцяти собачок, яких потруїли біля ринку Дубинського, біля туристу. До того волонтери писали декілька заяв, поліція не звертала увагу, а вже коли звернувся директор житлово-комунального департаменту, відкрили кримінальне провадження. Є відео, де жінка розкидає цю отруту, після собачки їдять цю отруту і в жахливих муках помирають. Собачки дуже мучаються, це бачать діти, і це просто неприпустимо в наш час зараз, тому що дійсно тварина мучається.
Тобто реакція на такі дії все ж є, правильно?
Так, надіємося, що все-таки правоохоронні органи будуть працювати і знайдуть жінку, тим більше є відео, і, в принципі, я думаю, з відео вже не важко знайти цю людину, яка це зробила.
Угу. Ось якраз ми говорили про каністерапію, про всі переваги. Ось знаєте, от часто буває, от, що от боїться дитина собаки, от вона боїться підійти і усе. Що, що робити? Не користуватися цим методом? Чи, можливо, є якісь інші, знаєте, такі методи, причини, ознаки?
Ну, е, <clears throat> в каністерапії взагалі в загальному це є е, робота різних спеціалістів. Тобто тут працює психолог і логопед в цих, цій, в цьому процесі терапії. І важливо, коли йде перші контакти, ну, обов'язково на відстані, це собака для знайомства, візуальний контакт, розповідь про тварин, що це, ну, як, як відбувається, правила поведінки з собакою. Тобто з двох-трьох занять переходимо в той момент, коли діти підходять ближче в контакт уже. І обов'язково має бути відповідність, ну, цього знайомства і цих зустрічей.
Угу.
Не тільки там примусово давай, як там буває, що не бійся і йди вперед.
Да, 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 йди.
Тільки не так, ні в якому разі по-іншому не це. Але в загальному, ну, це все відпрацьовується, страхи забираються. Скажімо так, робота того ж самого психолога на, на своїх від-, рівнях професійності робить свою роботу. Кінолог робить свою роботу. Тобто в сумісній співпраці воно дає відповідні результати, де під час того, через пару занять, ну, зразу замітні конкретні зміни в всьому цьому.
Угу.
А далі, ну, далі там ще легше і краще, скажімо так.
Можна я ще добавлю?
Так.
Дуже часто бачимо такі випадки, що саме батьки неправильно виховують своїх діток. І до нас якось підійшла жіночка на Калинівському ринку, хотіла взяти кошеня, каже, ну, тиждень назад моя дитина задушила кошеня. Тобто вона кожен тиждень бере кошеня своїй дитині, дитина душить, це така гра.
Жах.
І дуже е, саме в родині навчають діток, як поводитись з твариною, вчать агресії. У мене був випадок, коли дитина копає собачку, а мама каже, ну це нормально, потім ця собачка якась більше розміром вкусить цю дитину і буде винна вже собака, а не дитина, розумієте?
В першу, в першу чергу це виховання в сім'ї, так, правда. І знаєте, хочеться говорити дуже-дуже тихо, тому що наш ранковий гість заснув. І, напевно, дуже... Ну, ти вже прокинувся. Доброго ранку! <laughs> Давайте ми вам дякуємо, що ви сьогодні е, були з нами, що розповіли про це, тому долучайтеся. Ну, подивіться, який він милий.
І беремо наших маленьких друзів до себе додому, даємо затишок і отримуємо любов.
Бо... Так, і тоді наше життя буде набагато цікавішим.